Доброго дня! Знаходимось на Вінниччині, на полі, де 10 березня під тунелі була висаджена розсада ультраранньої капусти. От, сьогодні у нас вже 27 березня. Ось така картина. Дана розсада попала під приморозок мінус 5, мінус 6, але вижила і вже відходить потихеньку. <clears throat> Грунт ще трохи прохолодний, тому має фіолетове антоціанове забарвлення. Використовувалась для дуг композитна арматура. Встановлювалась через 2 метри. Арматура гладенька, не рве плівочку ніде. Досить зручна у використанні. Практична річ, досить швидко встановлюється. Планується вносити антистресові продукти на дану розсадку. Ось така вона має таке фіолетове забарвлення, трохи холодний ґрунт, відповідно і стресує. Ось загальний масив. Ось така ситуація на сьогодні. Всім вдалого врожаю. Всіх, кого цікавить композитна арматура, звертайтеся.